Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
Отже, про війну Російської Федерації проти України, яка триває стільки ж, як війна нацистів проти СРСР. Наскільки сучасні технології, дрони, реби, далекобійні удари скорочують історичний горизонт таких воєн?
Ми дійсно бачимо, що технологічність, вона вийшла на перший план. Технологічність, вона дозволяє дійсно скоротити дистанції та надати більш точних та далекобійних ударів по тих регіонах, які, здавалось би, далеко від лінії бойового зіткнення. І якщо ми кажемо про Україну, на жаль, ворог володіє такими засобами, які можуть становити небезпеку для всієї території України. Тож це теж один з таких ключових факторів, який відрізняє суттєво від воєн та конфліктів минулого, де подібні засоби застосовувались або дуже обмежено, або взагалі не застосовувались. Що стосується іншого аспекту, це масштабність, це конфлікт, який вже давно вийшов за рамки якогось масштабу регіональної події і є ключовим фактором, де станом на зараз формуються майбутні контури безпеки Європи і загалом світу.
Пане Вадиме, а чи здатна Росія підтримувати нинішній темп бойових дій ще роками без мобілізації, неприхованої?
Ми бачимо, що ворог, він вже станом на 25-й рік дуже конкретно зіштовхується з об'єктивними труднощами. Тобто ми бачимо, що економічно війна стає для ворога все більш значним тягарем. Якщо подивитися на процес залучення особового складу до лав російської окупаційної армії за минулі роки, вони були в першу чергу продиктовані фінансовими стимулами та мотиваціями. Станом на 25-й рік ми бачимо, що по більшості регіонів, де були так звані регіональні надбавки, і це було, напевно, що основним стимулом росіян долучатися до війни проти України, вони вже не мають такої можливості, тобто вони вже не працюють суто через економічні чинники та фактори. По технічним направленням ми бачимо, що дійсно росіяни, вони йдуть в тій парадигмі, які крокували ще й в радянські часи, тобто нічого не шкода для військово-промислового комплексу, але і тут теж є цілий ряд чинників, які свідчать про те, що багато ключових підприємств, вони переходять або ж на неповний робочий тиждень, десь 3-денні зміни, десь 4-денні зміни, що теж є таким фактором, який дає нам можливість аналізувати про спроможності ворога на продовження своєї агресивної війни. Але так само ми не маємо забувати, що у росіян є і союзники в обличчі Північної Кореї, в обличчі Китаю, Ірану, З останнім ми дійсно бачимо, що їм не до того, щоб напряму якось долучатися до підтримки Росії, але все ж таки фактор Північної Кореї та Китаю залишається дуже важливим чинником, адже ми бачимо, що починаючи з 24-го року левова частка боєприпасів, в першу чергу артилерійських, ракетного озброєння, вони напряму компенсуються за рахунок постачань з північного корейського арсеналу. Але Китай теж є одним з таких важливих чинників, який напряму не підтримуючи, але дозволяючи своїм технологічним компаніям забезпечувати ворога рішеннями щодо станкового парку, передачі компонентів та комплектуючих, які в тому числі використовуються у виготовленні озброєння. Це справедливо як для ударних безпілотників, де левова частка компонентів, критично важливих для побудови подібного типу озброєння, вони мають китайське походження.
Пане Вадиме, Росія веде війну на виснаження. Чи можливо за таких умов злам на полі бою без масштабного контрнаступу?
Ми бачимо те, що, як наші військові сформулювали, нам треба продержатися на один день більше, ніж їм. І тут ми теж можемо бачити, що історичні приклади, вони дають нам можливість спиратися на те, що навіть ведучи війну не на території ворога, але за рахунок комплексного підходу, зламу системи та ситуації безпосередньо в стані ворога, ми можемо досягти і реальних змін на полі бою.
У Євросоюзі задумалися про власну армію, хоча після Другої світової війни відомо, що ж безпеку Європи взяли на себе Сполучені Штати Америки. А чому Європа десятиліттями не створювала власної армії, навіть думок таких не було, от попри наявність всіх можливостей і економічних, і технологічних ресурсів?
Щодо думок, то тут можна дійсно згадати приклади таких, що були, і починаючи навіть з 2008 року, після агресії Росії в Грузії, подібні думки вони звучали, але їхні голоси були досить такими тихими, і переважна більшість політичного та військового естеблішменту все ж таки покладала надії на структури НАТО як надійного гаранту безпеки на європейському континенті. Станом вже починаючи з 2014 року, ми так само бачили, що подібні тези лунали все голосніше. І вже з приходом нової адміністрації ми бачимо, що це вже є предметом для дискусій на найвищому політичному рівні. І дійсно, концепція того, що американські війська покинуть європейський театр, а це станом на зараз 76 тисяч солдатів, в різні періоди вони доходили до 100 тисяч, і це було досить важливим аргументом та чинником безпеки, оскільки це мова йде про саме бойові підрозділи, які вже готові до виконання тих чи інших задач, в залежності від поставленої задачі, то компенсувати станом на зараз дійсно подібну військову міць нема чим, якщо ми кажемо про європейські країни. Тож станом на сьогодні подібні концепції, вони набувають все більшої ваги. І, скажімо так, тенденції того, що європейський континент буде мати свої власні збройні сили, об'єднані збройні сили, вони пришвидшуються. Якщо раніше мова йшла про горизонт планування 2030, тобто 2030 роки, то з плином часу подібне стає все більш можливим і раніше.
Друзі, у Києві оголошено повітряну тривогу, також в області у Київській повітряна тривога, а саме Броварський та Бориспільський райони. Місцева влада просить усіх терміново прослідувати в укриття цивільного захисту. Будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою і вирушайте у безпечні місця, друзі. Це важливо. До речі, повітряні сили говорять, що безпілотник в напрямку Києва рухається. Тому джерело небезпеки відоме. Ви, будь ласка, подбайте про те, щоб знаходитися у безпечному місці. Пане Вадиме, наскільки реалістично Євросоюзу у найближчій перспективі створити навіть 100-тисячну свою армію от без підтримки України, без українських збройних сил, зважаючи, що Євросоюз – це не одна держава, потрібно рішення якесь спільне, немає єдиного командування, немає політичної волі єдиної.
Що стосується загалом механізмів, то вони відомі і можна за основу брати дійсно найбільш кращі практики щодо подібного управління військами, прийняття політичних рішень, які є в НАТО станом на зараз. Тобто побудова це буде не прям з нуля, а це рішення, яке буде базуватися на вже відомих механізмах та інструментах. Що стосується терміну, то тут ми бачимо, що все залежатиме від чинників та факторів, які будуть сприяти чи навпаки тормозити це рішення. Станом на зараз ми бачимо, що найбільший гарант безпеки в Європі в обличчі Сполучених Штатів несе дуже такі протирічливі меседжі щодо можливості збереження американського контингенту військ в Європі. Тож загалом дійсно ми бачимо, що в кінці 2025 року було прийнятий новий законопроект, новий закон про національну безпеку Сполучених Штатів, який напряму забороняє без важливих або ж ґрунтовних підстав виводити контингент Сполучених Штатів з Європи, але все ж таки це може бути рішення переглянуте і не додає певної стабільності на стратегічному рівні для Європи.
А які ключові військові спроможності Європа досі отримує від Сполучених Штатів Америки? Це засоби протиповітряної оборони, це засоби розвідки, якесь інше важливе таке обладнання та зброю, яку вона не здатна сама виробляти?
Це досить широка номенклатура озброєння, починаючи від ракетних систем. Мова йде в першу чергу про системи протиповітряної та протиракетної оборони. Якщо ми кажемо про протиракетну оборону, то на сьогоднішній момент майже немає альтернативи, окрім як американські системи, які розгорнуті, до прикладу, в Польщі та в Румунії. Мова йде про комплекси Aegis Ashore, які забезпечують цей напрямок протиракетної безпеки європейського загалом кластеру країн НАТО. Також мова йде про системи ТААД, які розгорнуті в Туреччині. Що стосується інших важливих аспектів, мова йде, звичайно, про бойову авіацію, це винищувачі п'ятого покоління F-35, які активно закуповуються європейськими країнами-членами НАТО. Що стосується високоточного авіаційного озброєння, це і ракети класу повітря-повітря АІМ-120 АМРАМ, АІМ-9Х, тобто це найсучасніші модифікації подібного класу. А також мова йде про можливості нанесення високоточних ударів по наземних цілях, тобто це цілий кластер і моменти ще пов'язані з ситуаційною обізнаністю, оскільки Америка є країною з найбільш розголудженою розвідувальною мережою, тобто це 14 незалежних агентств, які безпосередньо працюють над розвідкою, починаючи від геопросторової, тобто супутникової розвідки, закінчуючи оперативними спроможностями, які представлені Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів. Тобто загалом повністю переключитися станом на сьогодні, напевно, це є нереалістичним сценарієм, але форсувати зміцнення власних спроможностей європейські країни можуть це зробити прямо зараз.
А як український бойовий досвід вже змінив військові доктрини, підходи до оборонних, до наступальних операцій європейських союзників?
Ну, серед найближчих таких прикладів сьогодні ми мали новину від Швеції, яка, базуючись на досвіді українських засобів протиповітряної оборони, також розгортає власні мобільні вогневі групи, які будуть протидіяти безпілотникам. Це один, напевно, з найяскравіших прикладів того, як технології змінили як питання наступу, так і питання оборони. Тобто нові загрози, вони породжують нові засоби протидії та засоби нівелювання цих загроз. А що стосується інших аспектів, то це питання щодо діпстрайку. Ми показали те, що, на жаль, інтенсивність конфлікту сьогодення, вона може бути настільки високою, що класичні Засоби, які домінували в арсеналах країн Європи та Північної Америки, вони можуть бути витрачені буквально за півроку. І далі вже треба мати якісь інші засоби, які можна швидко масштабувати у виробництві, можуть бути простими до застосування, якщо мова йде, до прикладу, про війну не професійною армією, а армію мобілізаційною, де різні люди з різним бекграундом вступають до лав Збройних сил і мають бути швидко навчені оперувати тією чи іншою системою.
Пане Вадиме, ви вже сказали, що Європа включилася в оцей процес нарощування власного виробництва зброї, зокрема і для допомоги України, і для свого захисту, тому що європейці почали розуміти, що загроза тут, вона поруч, вона нікуди не зникає, а тому найкращий спосіб вберегти себе – це наростити свої військові спроможності, зокрема і про армію задумались. І от стосовно зброї, про ракету хочу запитати. Велика Британія планує виробити і передати Україні далекобійні ракети. Це балістична ракета дальністю 500 кілометрів з бойовим навантаженням 200 кілограмів. Виробництво зброї – це нелегкий і не швидкий процес. І Велика Британія планує і шукає поки що ще британські компанії для проєктування, розробки і постачання перших трьох тестових ракет. Наскільки цей процес може бути розтягнутим у часі?
Тут треба розуміти, що британські контрактори, британські підприємства оборонно-промислового комплексу мають досить таки ґрунтовний досвід у виготовленні сучасних засобів ураження, в тому числі балістичного озброєння. До прикладу, компанія BAE Systems, вона досить тісно пов'язана з виробничими циклами по такій номенклатурі, як ракета «Призм», яка прийнята на озброєння армією Сполучених Штатів Америки і зараз серійно виготовляється для потреб армії США. А так і ряд інших компаній, які виробляють як системи наведення, так і системи зв'язку, які безпосередньо застосовуються при виробництві подібного типу озброєння. Тож ми можемо констатувати, що мова в першу чергу йде про ракету, яка може бути швидко масштабована та відносно дешевим засобом, оскільки уряд Сполученого Королівства якраз і акцентує свою увагу, що це має бути засіб, який буде cost effectiveness, тобто він буде відповідати запиту часу, оскільки ми бачимо, що подібних засобів Збройним силам України та загалом контуру та сектору безпеки і оборони потрібно дуже багато, і він не може коштувати занадто дорого. За наведеними даними, які є на сайті офіційному уряду Великої Британії, це орієнтовний цінник за одиницю десь на рівні 800 тисяч фунтів, що плюс-мінус дорівнює 1 мільйону доларів, що для подібного класу озброєння є досить таки невеликою ціною.
А які саме цілі для України вони будуть доступні для ураження, якщо ми матимемо на своєму озброєнні таку ракету?
Якщо ми дивимося на заявлену ефективну дальність польоту та ураження цієї ракети потенційної 500 кілометрів, це повністю перекриває всю тимчасово окуповану територію України. Також це перекриває значну територію європейської частини Російської Федерації, і на цій глибині ворог розміщує як свої штаби верхніх рівнів, тобто починаючи від бригади, закінчуючи дивізійним рівнем, а також рівнем армій та групи військ. Також це досить такі серйозні логістичні хаби, тобто це місце концентрації паливомастильних матеріалів, складів боєприпасів, місця дислокації та тимчасової, так і постійної дислокації особового складу і безпосередньо інфраструктура, яка задіяна для використання авіації бойової, тобто це вертолітні майданчики, це місця дислокації тактичної авіації, з якою ворог постійно застосовує, до прикладу, каби з комплектами УМПК. Тобто це все, що так чи інакше становить загрозу безпосередньо як для лінії бойового зіткнення, а так і для прифронтових та тилових регіонів України.
А чи є у Росії достатньо систем, які можуть збивати балістику?
А дійсно, ворог має в своєму розпорядженні подібні системи, це починаючи від комплексів С-300В, закінчуючи більш сучасними комплексами С-400 та С-500, але ми можемо констатувати той факт, що вже з минулого року ворог відчуває певну нестачу бойового комплекту до своїх комплексів ППО. До прикладу, так само в минулому році був вимушений звернутися до своїх контрагентів, яким колись в минулому вже продавав подібні засоби протиповітряної оборони, з метою викупити їх назад. Тож кількість та інтенсивність роботи наших сил безпеки, які застосовують ударні безпілотники, в тому числі і по стратегічних об'єктах, вони вимотують сили протиповітряної оборони ворога, і комбінація з використанням балістичного озброєння, ударних безпілотників, вона може завдавати вже нищівного удару по тим чи іншим критично важливим для ворога об'єктам.
Тим більше, що ворог найбільше таких об'єктів захисту розмістив у тимчасово окупованому Криму, поблизу російської столиці, а територія країни велика, об'єктів стратегічних багато.
Саме так, географія росіян, вона грає як їм на користь, так і нам на користь, оскільки прикрити щільною завісою засобів ППО подібну за масштабами територію неможливо.
До речі, Велика Британія, вона вже поставила Україні 13 одиниць оперативних систем Raven і дві системи Greyhawk. І очікується ще постачання кількох одиниць. Що це за система? Я так розумію, що це для боротьби з безпілотниками, для прикриття наших стратегічних об'єктів інфраструктури.
Це дійсно системи, які стали певною відповіддю на виклики, які ми маємо сьогодні. Тобто це адаптація ракети класу повітря-повітря АІМ-132 АСРАМ на мобільні наземні пускові установки. Тобто це засоби ППО, які ефективно нищать російські ударні безпілотники, російські крилаті ракети, які активно ворог застосовує під час своїх комбінованих ударів. І це стало дійсно досить таки важливим доповненням до загального арсеналу та парку засобів, які є у розпорядженні наших захисників, які прикривають повітряний простір.
Ще одну тему хотіла б з вами обговорити. Три російські бурові платформи у Каспійському морі атакували дрони сил спеціальних операцій. Генштаб зазначив, на відео зафіксовано влучання, але масштаби завданих збитків ще уточнюються. Серед уражених цілей льодостійкі стаціонарні платформи, які залучені у забезпечення паливом російської армії. Пане Вадиме, а наскільки серйозною є сама географія операції Збройних сил України у Каспійському морі з військової точки зору?
Це 1000 плюс кілометрів від лінії бойового зіткнення або ж від лінії державного кордону України. Тобто це дає нам розуміння, що наші захисники мають необхідну кількість засобів, які можуть ефективно оперувати на такій глибині в території безпосередньо ворожій. Тож це ми можемо також вимірювати в площині того, що раніше всі кроки, які були направлені проти спроможностей росіян в нафтогазовій галузі та загалом в паливоенергетичному комплексі, це була транспортація, це були порти, це були пункти зберігання готової сировини або ж сирої нафти. А зараз ми бачимо, що операції наших захисників розширилися ще й на видобуток, тобто повний спектр, який може мати в собі подібна галузь.
А як росіяни намагатимуться посилити захист своїх нафтовидобувних платформ у морі?
На сьогоднішній момент ми бачимо, що ворог вже робить певні кроки, тобто це збільшення активності патрульних катерів Каспійської флотилії, також це залучення підрозділів прикордонних військ ФСБ для того, щоб прикривати повітряний простір від роботи наших ударних безпілотників, але ми також бачимо успішні ураження, в тому числі і того плавскладу, який ворог має на Каспійському морі. І один з аспектів, який теж можна виокремити в якості засобів посилення ворожої активності, це встановлення додаткових засобів радіоелектронної боротьби, які наші захисники вже помічали на подібних нафтових вишках.
Про розвиток наших дронових систем хотіла б далі поговорити. Відеоперехоплення російських безпілотників за допомогою риболовної вудки та шнура, встановлених на дроні, опублікували бійці 46-ї окремої аеромобільної подільської бригади. На кадрах видно, що на безпілотник прикріпили вудку зі шнуром, на кінці якої, ймовірно, є вантаж для підтримки стабільного натягу. Під час перехоплення український дрон наближається до російського із запасом висоти, і гвинти ворожого безпілотника заплутуються або ламаються. Військовослужбовці ЗСУ зазначають, така риболовля допомагає зберегти власний дрон. Наскільки, пане Вадиме, є ефективний такий метод перехоплення?
Він себе вже продемонстрував в якості ефективного, і дійсно це одна з таких дуже розповсюджених практик модифікації, уніфікації подібних рішень для того, щоб перехоплювати ворожі безпілотники. І це стало одним з таких дуже ефективних прикладів. Але ми можемо теж певною мірою сказати, що це рішення воно досить таки обмежено ефективне, оскільки ефективне проти дронів коптерного типу. Якщо ми кажемо про дронів, проти дронів літакового типу, на жаль, подібними результатами поки що не можемо похвалитися, але все ж таки дані рішення, вони показують, що креатив наших захисників, він може і дає безпосередній результат на лінії бойового зіткнення.
Наші захисники креативлять, і це добре. Росіяни також не стоять на місці. У нас буквально хвилинка лишилася, але не можу вас не розпитати про безпілотник «Герань-5», який росіяни удосконалили, шахед. Наскільки він небезпечний?
Ми бачимо, що ворог дійсно підійшов досить системно до розробки додаткових засобів, які принципово відрізняються від тих класичних шахедів, які ми бачили, але він так само має досить багато схожих вже з іншими рішеннями, наприклад, іранський безпілотник «Карар», а також певні рішення, які вже реалізовані були в наших же розробках, і ворог досить активно долучається до тієї практики, що бере найбільш вдалі рішення українського ОПК для того, щоб імплементувати у власних. А що стосується того компоненту та компонентної бази, яка була виявлена під час дослідження уламків, це засоби наведення, саме 12-канальна антена CRPA, також були виявлені модеми стільникового зв'язку стандарту 3 та 4G і безпосередньо бортовий комп'ютер, який реалізований на базі відкритої архітектури Raspberry Pi. Тож ми бачимо, що ворог, він продовжує свої експерименти і по темпам, і по якості виробництва. Якщо ми кажемо про тактико-технічні характеристики, які станом на зараз відомі, то це до 1000 кілометрів ефективний радіус і маса бойової частини до 90 кілограмів. Що стосується бойової частини, то, скоріше за все, ворог імплементував ті рішення, які вже були їм відпрацьовані в попередніх ударних безпілотниках серії там Герань-2, Герань-3. Але ми можемо констатувати, що швидкість подібних безпілотників, вона не буде кардинально відрізнятися від реактивних шахедів, які наші захисники вже успішно перехоплювали, в тому числі з застосуванням дронів-перехоплювачів.
Пане Вадиме, вдячна вам за вашу аналітику, за те, що ви знайшли час і завітали сюди до нас у студію. Глядачам нагадаю, гість студії Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний».